Артем Сирота у свої 15 мусив вдруге подорослішати. 2 місяці тому покинув зруйнований дощенту дім в рідному Луганську і вирішив дитяче захоплення перетворити на справу життя. У Рівному за 1000 кілометрів від дому вивчає деревообробку. Після війни, каже, його професія вдома буде потрібною і затребуваною.
Как думаешь, когда война закончится, твоя профессия будет нужна там?
Да, я думаю, что нужно будет, потому что будет, как бы сейчас война, там все разрушено, сейчас уже стреляют, и я думаю, что нужна будет какая-то профессия, отстраивать, конструировать. Ну, думаю, нужна будет. Ну, это как бы эта профессия с деревом работать. Я готов отстраивать как бы свой дом и даже своих соседей. Как бы все равно соседи, и думаю, нужно помочь.
У тепер же рідному Рівненському вищому профучилищі Артем одразу знайшов нових друзів і позитивні відгуки про нього від адміністрації закладу.
Хлопчина нормальний, гарно поводиться, знайшов зразу з своїми колегами, ровесниками в групі спільну мову. Проблем в мовному бар'єрі так само ніяких не виникає. Ми йому пропонували навіть книжки на російській мові по спецпредметах. Хлопець відмовився, сказав, що вільно володіє і розуміє українську мову.
Загалом на Рівненщині за парти та студентські лави сіли понад півтисячі дітей-переселенців. Найбільше, майже чотири сотні, вчаться у школах та профтехучилищах. До загальноосвітніх навчальних закладів вимушених переселенців зараховують на пільгових умовах та поза чергою. У вишах, школах та профтехучилищах місця вистачить всім, кажуть обласні чиновники від освіти. З садочками складніше.
Коли ми говоримо про школу, то ми не можемо не зарахувати і наших місцевих. Місця вистачить всім. Ну, а в садочок, то скоріше за все, що місцеві не зможуть потрапити, скажімо, ну, в силу тих чи інших обставин. Проте, якщо ми беремо 79 дітей на область, а на фоні 39 з лишнім тисяч дітей, яких в нас є в дошкіллі, то ви можете також собі зрозуміти, що це не критична маса і якогось критичного невдоволення серед місцевого населення в цьому контексті ця кількість не викликає.
А поки в обласному управлінні освіти констатують щодень більший наплив переселенців зі сходу, 15-річний Артем просить миру і хоче якнайшвидше повернутись в окупований нині Луганськ, відбудовувати зруйнований війною будинок.
Пусть те, кто стреляет, как бы сепаратисты, не знаю, как назвать их, чтобы остановились, как бы мирные, все равно люди мирные, зачем убивать, чтобы остановились. Не видно, кровь проливается просто.
Дмитро Леонтьєв, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.